Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую на цікаве заняття. На минулому занятті ми з вами малювали у зошиті в клітинку овали і круги. Сьогодні продовжимо виконувати завдання. Щоб підготуватися до письма в зошиті, зробимо пальчикову гімнастику. Сядьте, будь ласка, рівно, покладіть зошит на стіл з нахилом вліво, візьміть правильно олівець. Відступимо від попереднього завдання 4 клітинки вниз. 1, 2, 3, 4. А від полей 2 клітинки. Ставимо крапку. Малюємо похилу лінію вліво на одну клітинку. Також від цієї крапки похилу лінію вправо і знизу з'єднуємо лінію. Отримали трикутник. Ставимо олівець і малюємо похилу лінію вліво на одну клітинку, вправо з'єднуємо. Отримали ялинку з трьох трикутників. Далі будьте уважні, зверху відступаємо 3 клітиночки вправо. 1, 2, 3. Ставимо крапочку і продовжуємо малювати ялинку з трикутників. І так малюємо до кінця цього ряду. В мене закінчилася ця сторінка, я переходжу на іншу. Відступіть, будь ласка, зверху 3 клітинки, 1, 2, 3. І від лінії згибу 3 клітиночки. Ставимо крапку. Будемо малювати хатинку, яка складається з квадрату та трикутника. Малюємо квадрат, кожна сторона якого 2 клітинки. Отже, лінія вниз на 2 клітиночки, праворуч лінія на 2 клітиночки, вгору і ліворуч. Отримали квадрат. Далі малюємо трикутник зверху. Відступаємо одну клітиночку праворуч, ставимо крапку і малюємо квадрат для хатинки.
Дах – це трикутник. Відступаємо одну клітинку і продовжуємо малювати хатинки. І так малюємо до кінця рядочку. Виконайте, будь ласка, ці завдання у своєму зошиті. Для відпочинку рук зробіть, будь ласка, пальчикову гімнастику. До зустрічі!